Підписували договір оренди землі на 7 років, а виявилося, що на 17. Але ж ми про таке не домовлялися. Як так могло статися? Я точно впевнений, що я підписував договір оренди на 7 років. Дуже часто таке трапляється в практиці. Я юрист земельного права і 15 років уже я працюю з земельними проблемами українців. І дуже часто я бачу такі ситуації, коли люди домовляються про один строк оренди, а виникає потім як наслідок зовсім інший строк. Як цього не допустити? Зараз я розкажу, а ви перейдіть і підпишіться поки на мою сторінку. Будете знати, як захищати свої права, що робити, щоб вас ніхто не міг не обманути, не підсунути вам якийсь невигідний для вас документ. Значить, що робити, щоб не внесли зміни в договір, про які ви не домовлялися? Для цього, коли ви підписуєте договір, перше, зверніться до спеціаліста, який вам перед підписанням проаналізує договір, роз'яснить вам кожен пункт договору, допоможе, можливо, вам відкоригувати цей пункт, якщо він невигідний і не на вашу користь. Але ви будете точно розуміти, що ви будете підписувати. Далі, в момент підписання договору обов'язково підписуйте кожну сторінку договору, уважно її перечитуйте і ставте внизу договору, там, де є біле поле для підписання, ставте своє прізвище, ім'я по батькові і підпис свій. І так на кожній сторінці договору. Бо зазвичай підписи ставлять тільки на останній сторінці договору і дуже легко роздрукувати першу, другу або третю сторінку зовсім в іншому форматі. І дуже часто бувають випадки, коли непорядні орендарі цим користуються і таким чином виникають оці договори на більший термін, а не на той, який розраховували люди. Підписуйтесь на сторінку, звертайтесь по допомогу. Я проводжу аналізи договорів, готую договори для власників для підписання, можу допомогти вам в усіх проблемах, які пов'язані із земельними питаннями.